Вітаю вас, шановні телеглядачі! І, як завжди, о цій порі в ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Проблематика політичної кризи в Україні, проведення реформ та боротьба із корупцією у найвищих ешелонах влади – ці теми стали основними у зверненні прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до українського народу. Далі до вашої уваги фрагмент виступу очільника уряду.
Шановні співвітчизники, хочу ясно і відверто викласти свою позицію стосовно ситуації в українській владі. Але для цього треба спокійно відділити реальне від уявного. Реальністю є війна Росії проти України. Реальністю є падіння економіки і зубожіння людей. Реальністю є те, що провести реформи, вирішити проблеми війни і миру в Україні неможливо ані за рік, ані за два. Реальністю є негативні глобальні процеси, які чинять додатковий тиск на Україну. Реальністю є те, що ніхто у світі не зробить замість нас власну роботу. Реальністю є те, що змін, зроблених цим урядом, більше, ніж за два десятиліття. Ми зберегли країну, дали відсіч Росії, створили нову армію, забезпечили енергетичну незалежність, виплачували всі пенсії та заробітні платні, накопичили фінанси, не допустили економічного колапсу, спростили державні сервіси та умови для бізнесу, передали фінанси з центру на місцевий рівень, створили нову національну поліцію і підписали і виконуємо довгоочікувану угоду з Європейським Союзом. Ми захистили державу від першого наступу. Але ворог не відступив. Зміни започатковано, але результати таких змін стануть відчутними не відразу. Ми на півдорозі. Зараз не можна зупинитися. Курс перетворень треба зберегти будь-якою ціною. Не можна розчаруватись в меті, бо все це стане марним. Багато держав і народів переживали схожі випробування. Перемагали ті, де мудрість, зрілість і готовність до тривалих дистанцій демонстрував політичний клас, політичні лідери, справді національні партії, інтелектуали, громадські авторитети, журналісти.
Понад рік уряд діяв у жорстких, часто ворожих умовах. Мої колеги і я були щоденною мішенню для брехні, наклепів і звинувачень. Ми розраховували, що реальність наших кроків переважить віртуальність брехні. Не гірше зовнішнього ворога. Проти змін працювали внутрішні противники: популізм, невігластво, спроба реваншу старих схем і впливів. Управління реформами підривалось протиріччями в Конституції. Страх втратити рейтинг робило слабкими тих, хто мав би демонструвати лідерство. Намагання нав'язати уряду чужу волю врешті змусило нас публічно проголосити принципи, які є червоною межею. Жодного неконституційного втручання в роботу уряду. Жодного тиску для відновлення корупційних практик. Жодної зупинки реформ.
Уточнення облікових даних військкомату, підвищення кваліфікації уповноважених осіб, що займаються упорядкуванням та веденням обліку, а також реформа децентралізації у сфері делегування повноважень державних реєстраторів органам місцевого самоврядування. Ці та інші питання обговорювалися на черговій нараді із селищними та сільськими головами у Хустській районній державній адміністрації. Деталі у сюжеті Євгена Пасульки.
Першим питанням на нараді із сільськими головами, яку спільно проводили голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій та голова районної ради Олександр Пацкан, стала проблематика із уточненням облікових даних військовозобов'язаних, що проживають у Хустському районі. Також обговорювалась необхідність інформування громадськості щодо перспективи військової служби за контрактом. Наступним і основним питанням, яке обговорювалося, стала реформа децентралізації у сфері делегування повноважень державних реєстраторів до органів місцевого самоврядування. З цього приводу на зустрічі побувала і начальник головного територіального управління юстиції у Закарпатській області Руслана Натовкач, яка окреслила головні перспективи цієї реформи.
Сьогодні ми були у Хустському районі. Справа в тому, що вже другий тиждень підряд ми впровадили такі виїзні наради навчання із органами місцевого самоврядування для того, щоб донести до громадян, до нашого кінцевого споживача наших адміністративних послуг інформації про ті нововведення, про ті реформи, які відбуваються, зокрема в системі Міністерства юстиції України. Ну, хочу сказати, що як всі ми спостерігаємо, Міністерство юстиції України є якраз одним із тих перших органів державної органів виконавчої влади, які почали дійсно реально здійснювати якісь реформи у сфері державного управління, зокрема у системі надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день юстиція відмовляється від тих послуг, які вона здійснювала у сфері реєстрації речових прав, а також реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Ці повноваження переходять на місця для зручності, для демонополізації отримання цих послуг мешканцями відповідних територіальних громад.
Під час зустрічі сільські голови мали можливість задати запитання начальнику обласного управління юстиції, які переважно стосувалися процедури оформлення нових державних реєстраторів та їх функціонального навантаження.
Справа в тому, що реформи відбуваються у нас дуже швидко. В зв'язку з такою швидкістю проведення реформ у нас виникає багато викликів, багато запитань, і ми наперед не можемо прорахувати наповнюваність, наприклад, загруженість державного реєстратора в кожному селі. Саме тому законодавець і передбачив право. Тобто кожен сільський селищний голова повинен сісти і прорахувати, йому це вигідно чи не вигідно. Кожен сільський селищний голова повинен сісти і проаналізувати, чи може він створити такі умови державного реєстратора і прийому громадян і надання адміністративної послуги, які будуть сприяти тому, що люди будуть йти не в районну державну адміністрацію стояти в чергах, а краще прийдуть до нього в село і вчинять ті чи інші дії, які вони потребують.
Як зазначалося на нараді, доцільність проведення даної реформи очевидна, адже нові державні реєстратори зможуть обслуговувати потреби громадян не тільки на території власного населеного пункту, але й далеко за його межами, а також реєстрація на місцях – це одна з умов загальної реформи децентралізації.
Доброта, віра та милосердя повинні супроводжувати кожного християнина. У цьому впевнений настоятель Свято-Покровського храму, що у місті Виноградові, отець Василій, який протягом багатьох років священнослужіння пропагує любов до ближнього, а особливо до дітей. Йому вдалося створити велику дружню родину у будинку сімейного типу. Але, як каже протоієрей, це його власні діти. В неділю 28 лютого свято завітало до Свято-Покровського храму, який збудований на цій території. Тут недільну літургію та освячення нових дзвонів очолив митрополит Хустський і Виноградівський Марк. Урочистість цього дійства спостерігала і наша знімальна група.
Велике свято для прихожан Свято-Покровського храму, що у місті Виноградово, відбулося у неділю 28 лютого. Адже цього дня літургію очолив митрополит Хустський і Виноградівський Марк. По закінченні ранкового богослужіння митрополит освятив дзвони у новозбудованій дзвіниці біля храму.
Окропляется, освящается кампана сия благодатью Пресвятаго Духа, окропление воды сия священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Окропляются кампаны сия благодатью Пресвятаго Духа, окропление воды сия священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Сьогодні перший раз прозвучали на этой колокольні вже освячені колокола, які будуть сповіщати окресності і призивати до храму Божого всіх людей, у яких духовний слух відкритий. Будуть напоминати, що є близько храм, совершається богослуження, совершається молитва Богу, і всяке християнське серце буде стремитися, щоб прийняти участь в цій молитві. День сьогодні особливий, тому що колокольня оголосила свій голос, голос благодарності тим жертвувателям, які постаралися, щоб на цій колокольні призив на молитву звучав постоянно. Сьогодні ще не так, як каже отець Василій, перший раз ще не все налажено, не все настроєно, но із того, що я видів там, думаю, колокольний дзвон буде прекрасний. Я хотів би подякувати і отцу Василію, і всім тим спонсорам, які украсили це місто колокольним дзвоном. Этот дом, дом особенный, дом милосердия, дом, який по самим своїм названням і касається наших сердець, призиває і нас к милосердию. Сам Господь, який є милосердний, який учить нас і каже нам: будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосерд єсть.
Із віршиками та словами вдячності всім тим, хто долучився до будівництва нової дзвіниці, звернулися вихованці дитячого будинку, який знаходиться при Свято-Покровському храмі.
Хай земля, птахи і вітер про життя співають.
Бог і віра в Бога всюди процвітають, щоб радісно й довго достатку жили і горя не знали ніколи.
Прийдемо. Хай вам щастя доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Як зауважив настоятель Свято-Покровського храму протоїрей отець Василій, всіх дітей, які виховуються у цьому дитбудинку, він вважає своїми.
Всього 29, ще ми з матушкою, всього нас 31 чоловік тут проживає. Але ми як одна сім'я, в нас немає там рідні, нерідні діти. Я не маю права називати когось там, що там моя прийомна дочка або син. То в нас всі одинакові. Ну і ми, як батьки настоящі, виконуємо всі свої обов'язки, щоб їм дати тепло, уют, ну і, звісно, виховати їх, щоб вони були добрими людьми і землі, і громадянами добрими неба.
Бажання допомагати дітям, які цього потребують, і стало головною метою життя, каже отець Василій, адже найбільшою радістю для нього – це радість за своїх дітей.
Мене 7 років назад запросили у Виноградові будинок соціально-психологічної допомоги, щоб я позаймався дітьми, які токсомани практично були частково, і щоб я їх виховував. Звісно, я не мав ніякого професіоналізму до того, але я просто зробив одно, я заповнив пустоту добром, і тим дітям не треба було нікому клей вже через 2 місяці. Вони почали молитися, почали в храм ходити, але я наскільки з ними зріднився, що я вже без них не міг жити. І от у мене була думка, я почав молитися: Господи, допоможи мені, щоб я побудував будинок для дітей, щоб я їх мог виховувати. І я помолився і купив я тут перший фундамент, побудував той будинок, і от перша сім'я. А тепер вже в 3 будинках живемо. І слава Богу, і храм є.
Багато благодійників, прихожан місцевого храму, священнослужителів долучилися до будівництва і храму, і дзвіниці, а ще вони постійно підтримують дитячий будинок. Адже, як сказав отець Василій, головне щастя християнина – це щастя ближнього твого, а турбота про дітей – найбільша радість для нього та його родини.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місце знаходження, тож чекаємо на вас за новою адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!